Моряки РФ влаштували справжні диверсії на флоті росіян, начебто один корабель навіть підпалили і повністю вивели із ладу. А дехто із вояк РФ перейшов на бік ЗСУ. Як би там не було, такий випадок не єдиний. Подібні інциденти стаються доволі часто. Крім того, нещодавно російські моряки обстріляли своє ж місто. Навіщо рашисти так вчинили та що сталося з їхніми суднами? Далі дивимося у випуску. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Додивіться відео до кінця, адже ви почуєте неймовірні новини. ГУР провело операцію проти рашистського малого ракетного корабля «Серпухов». Зокрема, його зсередини знищив військовослужбовець РФ, який перейшов на бік України. Так, вперше було розкрито деталі тривалої спецоперації українських розвідників «Рибалка», проведеної у співпраці із Легіоном Свобода та проєктом «Хочу жить». Як зазначив Легіон, зв'язок із ними через проєкт ГУР «Хочу жити» вийшов чинний тоді військовий РФ на псевдо Гога. Він, будучи військовим Балтійського флоту РФ, мав допуск до держтаємниці. Далі пряма мова Гоги. Зі мною зв'язалися, обговорили мої подальші дії, що я можу дати Легіону, як я можу бути корисним. Будь-яка людина, яка звернеться до Легіону, для неї знайдеться робота. Неважливо, чим вона займатиметься. Виконувати операції, в інформаційному полі працюватиме, розвіддані надаватиме. Виявилося, що мені підходить диверсійна операція, і певний час я здійснив підпал приміщення на кораблі. Забрав із собою секретні документи, підготовлені, і покинув корабель, а також покинув територію РФ, розповів Гога. Як передає Радіо Свобода, Гога підпалив зсередини один із найсучасніших ракетних катерів рашистського флоту. Сам Гога поділився, що раніше був військовослужбовцем Балтійського флоту і мав доступ до держтаємниці, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік намагався переконати своїх колег в тому, що РФ не має рацію. Однак тоді він не отримав підтримки. Згодом Гога спробував звільнитися із флоту, але йому цього не дало зробити керівництво, тож він ухвалив рішення перейти на бік України у війні проти путлерівського режиму. Цей прояв опору демонструє, що в Рашистській Федерації залишається багато вільних людей, готових до знесення режиму Путлера. Частина з них воює в рашистських добровольчих підрозділах, а частина чинить опір і послаблює нашого спільного ворога всередині РФ, додали в Легіоні Свобода. Відтак стало відомо, що протягом тривалого часу, ризикуючи життям, військовослужбовець РФ Гога надавав Легіону важливу інформацію, та після того, як перебування на кораблі та подальша робота на користь сил опору стала небезпечною, були сплановані та проведені активні дії всередині корабля. Внаслідок проведеної диверсії вдалося зсередини зруйнувати приміщення корабля та повністю знищити засоби зв'язку та автоматизації. Разом із таємними документами Гогу із території РФ вивели українські спецслужбовці.
За його словами, це була спільна операція Легіону Свободи і проєкту «Хочу жити». Тепер я перебуваю в Україні, скоро пройду навчання і почну воювати з путлерівським режимом зі зброєю в руках, сказав він. Нагадаємо, що Серпухов – це рашистське судно проєкту 21631 «Буяна», яке РФ спустила на воду в 15-му році. Раніше мережу облетіла новина про те, що в Калінінградській області РФ горів ракетний корабель «Серпухов». Зазначалось при цьому, що внаслідок пожежі судно отримало значні пошкодження, що стало причиною загоряння на той момент не уточнювалося. А згодом в ГУР прокоментували ситуацію, зазначивши, що через пожежу всередині ракетного корабля повністю знищено його засоби зв'язку та автоматизації. Там також додали, що на відновлення боєздатності Серпухова РФ потребуватиме тривалого часу. Втім, тоді в ГУР не підтвердили причетності України до пожежі на рашистському ракетному кораблі. Згодом в ГУР повідомили, що хоч корабель і не брав участі в рашистсько-українській війні, однак Москва планувала перекинути його до Чорного моря через втрату боєздатності Чорноморського флоту. Варто зазначити, що на території РФ досить часто підривну діяльність здійснюють самі ж громадяни РФ. Так, до прикладу, нещодавно в мережі з'явилися кадри того, як рашистські моряки гатять зі стрілецької зброї по житловій забудові в Новоросійську. При цьому на відео чутно гучні радісні вигуки окупантів, які, схоже, тішаться своїм влучанням. Місцеві жителі тим часом жаліються, що внаслідок цього флешмобу в них пошкоджені фасади та скління на будинках. А вже ж нерідко сторонники України влаштовують фаєр-шоу на критично важливих об'єктах РФ. Так раніше стало відомо про те, що учасникам Легіону Свобода вдалося здійснити партизанську диверсію в Тюмені. Підпалили шафу сигналізації, централізації та блокування на залізниці. Відповідне відео диверсію показали на YouTube-каналі Легіону Свобода. У коментарі до відео вказали, що в Тюмені вдалося здійснити партизанську диверсію та підпалити шафу сигналізації, централізації та блокування, що відповідає за забезпечення необхідної пропускної спроможності ділянок залізниць та безпечний рух поїздів. Діють на території країни-окупанта і партизани руху АТЕШ. Так, раніше стало відомо про те, що підпільники провели диверсію на залізничній дорозі Ростов-на-Дону-Маріуполь, спалили релейну шафу. Про це повідомили партизани у себе в телеграм-каналі. За даними руху, цю гілку залізниці використовують для перекидання військових сил і техніки в південному військовому окрузі РФ. Також ця колія відкриває доступ до морського шляху. Ця залізнична гілка відіграє ключову роль у перекиданні військових сил та техніки між різними частинами південного військового округу РФ. Такі диверсії не дозволяють окупантам розслабитися, нагадуючи, що вони повинні нести відповідальність за свої дії навіть на території РФ, зауважили партизани. Також нещодавно стало відомо про те, що агент АТЕШ здійснив диверсію на вишці зв'язку в Станичках під Смоленськом, виводячи з ладу рашистську систему протиповітряної оборони в регіоні. Зовнішня телекомунікаційна шафа на вежі зв'язку в результаті підпільної роботи була зруйнована. Пошкодження обладнання спричинило зупинку систем зв'язку рашистської системи ППО 49-ї зенітної ракетної бригади Збройних сил РФ що були розміщені на даній споруді. Після цього виникла можливість порушення стійкості військового управління в регіоні, і тоді в медіа зазначали, що порушення роботи системи ППО рашистів у Смоленську призведе до ослаблення оборонної системи в цьому регіоні, що дасть можливість більш ефективно завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. Також раніше повідомлялось про те, що партизани здійснили диверсію на залізниці в рашистському Волгограді, і це завадило логістиці рашистських військ. Про це також повідомляє партизанський рух АТЕШ. Як відомо, один із агентів АТЕШ підпалив релейну шафу на станції Максима Горького у Волгограді. Партизани зазначають, що на деякий час це зупинило перекидання військової техніки. Цей об'єкт дуже важливий для путлерівського режиму в плані логістики. Ця станція – важливий вузол, через який військові склади йдуть до Криму та Ростова. Тепер в окупантів будуть із цим проблеми, йдеться в повідомленні. АТЕШ не повідомляє дату, коли сталася диверсія для безпеки агента. До того ж, раніше повідомлялося і про те, що у рашистському місті Ярославль силами партизанського руху була проведена диверсія на залізниці. Внаслідок дій підпільників було ускладнено транспортування продукції військового призначення низки компаній країни-нападниці. Про це також повідомив Кримський рух спротиву окупації. АТЕШ, цитую, агент нашого руху знищив релейну шафу на залізниці в Ярославлі, що спричинило неполадки в роботі найближчої залізничної станції Полянка. Йдеться в публікації сил спротиву. Уточнюється, що йдеться про пригальмування транспортування продукції таких компаній, як Ярославський радіозавод, Рибинський завод «Сатурн», конструкторське бюро «Промінь» і не тільки. В АТЕШ також зазначили, що місто Ярославль є важливим логістичним вузлом, що використовується Рашистською Федерацією у військових цілях на тлі війни проти України. Також у Русі додали, що до лав підпільників долучається все більше громадян РФ. Вони активно борються проти існуючого рашистського ладу в їхній країні. Ми готуємо десятки нових операцій, які наблизять кінець путлерівського режиму, наголосили в силах спротиву окупації. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати українських військових в їхній боротьбі із ворогом. Підписуйтесь також і на наш YouTube канал, щоб не пропустити свіжих новин, ставте вподобайки для підтримки нашої інформаційної варти і залишайтеся з нами. Слава Україні!